Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі, як і завжди, ми зустрічаємось з творчими людьми. Адже, незважаючи ні на що, творчий фронт продовжує свою діяльність. І сьогодні до Кривого Рогу з концертною програмою «Об'єднуємо серця» завітала чарівна Камалія та неповторний Петро Чорний. І прекрасна половина цього дуету сьогодні наступні 15 хвилин порадує вас своєю розмовою в нашій студії. Друзі, зустрічайте в нашій студії заслужена артистка України Камалія. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день, я теж дуже рада вітати.
Як я й сказав, так, творчий фронт, він продовжує свою діяльність, незважаючи ні на що, навіть на ці нічні обставини, які сьогодні були по всій Україні. Тому хочеться одразу запитати, як вас сьогодні зустрів Кривий Ріг після цієї жахливої ночі?
Зустрів вокзалом <laughs> залізничним, і було трошки холодно, моросно. От, зустрів поки що готель і зараз буду зустрічати Палац культури мистецький.
Тобто ще не встигли ніде проїхатись?
Ще не встигла, ні. Тільки трошки прогулялася сьогодні, відіспалася, бо потяг дуже зранку прийшов, в 5 годині ранку. От, і треба, щоб були, знаєте, сили. <laughs> От.
Так, чудово. Але ми дуже раді, що ви завітали до нашого міста, і хочеться поговорити саме про цю концертну програму. Так? Як взагалі з'явилася її ідея і ось цей створення цього дуету, так? Камалія та Петро Чорний.
Ой, ми дуже давно з Петром дружимо, ми ще були такі, під стіл ходили пішки. <laughs> От, на одній сцені багато разів, я навіть не можу порахувати, скільки разів ми разом працювали на одній сцені і скільки ми вже дружимо. От, ну так виникла ідея, отак за лаштунками куліс.
Тобто ось так, як і всі грандіозні ідеї.
Так, ось так, <laughs> ось так, так. От, і з ним дуже класно працювати, він дуже тепла, позитивна, енергійна людина і дуже добрий чоловік.
Чудово. Ну, а ці слова, які ви тільки що сказали, це може підтвердити весь колектив Першого міського, тому що минулого року в свій день народження Петро Чорний був на нашому телеканалі, ми його також тепло зустріли, і він нам віддячив теж своїм теплом, своїм позитивом.
Так що,
Але ми повернемось до теми нашої програми, але пану Петру ми передамо привітик обов'язково і сподіваюся, що ми побачимось.
Петенька.
Ця концертна програма, вона проходить в рамках якогось туру, де ви відвідуєте різні міста України, так?
Так, ми відвідуємо різні міста України, ми і окремо працюємо з Петром, і також об'єднуємось, тобто в нас є така сольні програми і є наша Загальна програма «Об'єднуємо серця».
Сольні.
І отак ми подорожуємо по містам України. Також їздимо, співаємо і для ЗСУ, і для дітей, і для всіх, кого треба сьогодні підтримувати, і для переселенців, і також збираємо кошти на допомогу ЗСУ.
Тобто можна сказати, що ця концертна програма з цим туром, вона є благодійною.
Так, вона благодійною.
Ну, зараз більшість артистів все-таки переключили більше свою творчість, вони поєднали, скажімо так, її з благодійністю, тому що наші Збройні сили це як ніхто потребують зараз нашої підтримки. І от такі люди, як ви, як Петро Чорний, заслужені артисти України, цьому приклад, що ми повинні допомагати, незважаючи ні на що.
Так, музи не мовчать. <laughs>
Чудово. Які ваші сподівання сьогодні від концерту і які ви сподіваєтесь, він вплине на глядачів і які емоції вони відчують?
Я просто впевнена, що це буде дуже емоційний, дуже теплий концерт. Це буде така, знаєте, домашня атмосфера, я думаю. Ми всі заспіваємо, ми всі потанцюємо, може, трошки поплачемо. Тому що в мене, наприклад, дуже багато пісень патріотичних, котрі народилися в мене під час війни. Це альбом «Сильна як ніколи», і мій сольний тур «Сильна як ніколи». А також пісні, котрі були до війни, були популярні пісні, також будемо співати. От, обійматися обов'язково, ходити по залу, <laughs> обіймати всіх, фотографуватися. І я думаю, що всі-всі-всі ми залишимося в гарному настрою, підіймемо бойовий дух, наповнимося знов емоціями і вперед до перемоги.
<laughs> От ви відразу сказали, що от обніматися, ходити по залу. Я думаю, що от зараз, напевно, людям цього і не вистачає, ось цього контакту з зірками і дуже близького контакту. І це, я думаю, що навпаки, от як ви сказали, підніме дух і знову, ну, скажімо, поверне віру в перемогу тим, хто вже трішечки її, я скажімо так, втомився від війни.
Так, ви знаєте, я бачу, коли я приїжджаю, от, наприклад, ну, візьмемо навіть наших ангелів-охоронців, наших ЗСУ хлопців, коли приїжджаєш, відчуваєш ту атмосферу, таку, знаєте, темну, важку спочатку. Потім вже після другої пісні, бачу, вже починають рухатись, починають вже посміхатися. А в кінці ми всі обіймаємося, ми всі цілуємося, фоткаємося, сміємося. Тобто ось це ця мета, щоб психологічно відключити від цього жахливого, жахливого сьогодення в Україні, перезагрузитися, Дати емоційність цю, знов надію, віру, і це дуже важливо для нас, артистів, от дати цю емоцію. Тобто ми ще працюємо як психологи. <laughs>
А які емоції вас переповнюють в цей час? От коли ви бачите людей, от ви виходите на сцену, так? Можливо, там, ну, як сказав, спочатку всі, ну, трішки стримані, дехто там, можливо, засмучений, а потім от вони починають, ну, трішечки підбадьорюватись. Так?
Угу.
От що в цей момент відчуваєте ви як артист?
Ой, різні такі емоції, вони теж десь засмученість, десь там, ну, відчуваєш все, що відчувають вони в цей момент. От дивишся в очі, бачиш і відчуваєш цю енергію, але одразу починаєш налагоджувати контакт з залом і ось цю емоцію давати енергетику в зал, і воно трапляється, що потім <laughs> всі теж посміхаються, всі радіють. Тому, ну, от відчуваєш, дуже відчуваєш зал, навіть кожного. От хто що відчуває в цей момент.
Чудово. І тому відразу наступне запитання. А як ви відчуваєте вплив вашої творчості на українців, от саме під час і в умовах війни?
Ну, мої пісні зараз, вони, ну, актуальні, вони на часі, і вони підіймають дух, вони підбадьорюють. Навіть наші хлопці, коли вони в минулому році йшли в контратаку, вони взяли мої нові пісні, я спеціально для них написала, це там «Кордони». Коли в нас був блекаут, народилася пісня «Світло є». Вони такі позитивні, навіть танцювальні, такі під них можна йти в бій. От. А на початку війни в мене були дуже такі сумні, народжувались пісні, дуже глибокі, дуже до сльоз такі емоційні. Це і війна, це кулями, це «Чекатиму», яку я присвятила всім нашим людям, українцям, котрі чекають на повернення там своїх батьків з фронту, там, дітей, синовей, донечок, чекають на повернення наших переселенців за кордону. Тобто от такі пісні в мене народжувалися
На початку, так?
і на початку, і далі-далі, а потім вже я почала більш такі позитивні робити пісні, котрі підбадьорюють, от танцюй, там, ворогам на зло, <laughs> світло є, кордони, батьківщина, Україна, ну, дуже багато пісень.
Ну, це чудово. А сьогодні, розумію, так, вони ж так само будуть звучати на концерті.
Вони так само будуть звучати, і буде звучати пісня «Танцюю, ти куриш, айкоси, я танцюю». Я завжди кажу, нехай вони курять бавовну. <laughs> Ми Ліпше там ми потанцюємо, покуримо айкос, а вони нехай там курять бавовну.
А ми потанцюємо.
От.
Чудово. Як вдалося от переломити в собі цей момент от, від початку війни, так? Ви сказали, що ви писали сумні пісні, ну, тому що ну, на мою думку, це, напевно, від того, що на початку ми всі не розуміли, так, ми не розуміли, що буде, що робити і як далі.
Ми всі були в депресії.
А потім вже пішли пісні такі, що підбадьорити наших військових, підбадьорити просто громадян України. Як відбувся цей переломний момент? Тобто, де ви знайшли сили в собі це перебороти? Чи, так скажімо, таким грубим словом, от ми часто його чуємо, що я вже звик до війни.
Ну, ми всі трошки звикли до цих сирен, ми адаптувалися, скажімо так, ми вже нема того, ну, знаєте, страху, як перших півроку війни. Я теж прокинулася 22 лютого, коли почалось це все.
24 лютого.
24 лютого. От, і я не хотіла нікуди виїжджати, мої доньки з їхнім батьком поїхали за буквально 2 дні до початку повномасштабного вторгнення в Лондон. Я залишилась тут, нікуди не хотіла їхати. В мене і куча було роботи, і Юна наш award, фестиваль музичний готувався. І в мене прем'єри були назначені, мої пісні. От. Але ж мені просто прийшлось поїхати, тому що діти телефонували, вони плакали, вони просто боялись за мене. І я в березні виїхала, але виїхала ненадовго. <laughs> Я вже в червні, наприкінці травня я приїхала перший раз з моїми волонтерами. Вже то волонтери просто їздили, передавали гуманітарку від мого фонду. А то я вже з ними поїхала, з тими касками, бронежилетами. Я кажу, я вже не можу, я скучила. І ось коли я поїхала за кордон, хоч я і їздила і давала благодійні концерти в Європі, і збирала допомогу сюди, в Україну, нашим переселенцям, і по таборах їздила в Європі, відвідувала, підтримувала, була як таким амбасадором. А потім вже я в травні приїхала. Я дуже сильно, от ця депресія була, коли початок війни, коли я була в Європі, ці 2,5 місяці, в мене була дуже велика депресія. Ще й в Бучі в мене були в окупації мої друзі, дуже близькі. Моїх коней розстріляли. Двох із моїх 6 коней розстріляли орки.
В мене батько був в Чернігові під час. У мене тут в Харкові мій рідний дядько, моя двоюрідна сестра, брат з племінниками. Тут все це переживали. Тобто в мене дуже велика сім'я, і майже в кожному місті України є рідня. Є рідня, є близькі мені люди, є друзі, кумов'я. Тому я дуже переживала за кожного, і в мене оця от була отака чорна, отака депресія, коли я просто виходила, відпрацьовувала благодійний концерт, і потім приїжджала і просто ложилась і просто дивилась в потолок, і сльози лилися градом, бо я не могла, я дуже сильно переживала, я не спала ночами, я переживала за усіх. От, і вже коли Бучу визволили, Ірпень, Гостомель, і коли я в травні приїхала в Україну, от я просто приїхала і я ревіла. Просто заливалась сльозми, що я повернулася. Я коли виїжджала, я виїхала, пересікла кордон, і я просто десь годину, а я виїжджала сама за кермом, і ми вивозили, в нас був караван, 28 машин з жінками, маленькими діточками. От, і коли ми перетнули кордон, я просто так упала на руль і плакала. І просто плакала дуже горько, я не знала, що попереду, повернусь я додому чи ні, і коли я повернусь. От.
Можливо, вам водички.
Все нормально. І коли я вже поверталась в Україну, теж для мене це було, я просто вийшла з машини, цілувала землю.
Зараз ці емоції, я не знаю, чи вдається нашим телеглядачам їх по-справжньому зрозуміти, от які відбуваються зараз в нашій студії. Це все дуже емоційно, тому я пропоную трішечки.
І ось після вже цього, коли я приїхала в Україну, знаєте, я навіть не дивлячись на ці всі сирени, на бомбьожки, на все, я емоційно якби розквіла. І ось почались в мене такі позитивні пісні писатися.
Чудово. Ну, зараз, друзі, рівень емоцій в цій студії, ну, прямо зашкалює. І тому на цій емоційній ноті ми будемо ставити крапку, але хочеться ще від вас, звичайно, побажання для наших криворіжців сьогодні перед концертом, щоб, можливо, хто ще встигне, хто ще не встиг, або з якихось причин не встиг купити білети. Пані Камалія, прошу.
Мої любі, мої незламні.
Я запрошую вас сьогодні на наш концерт з Петю Чорною. «Об'єднуємо серця». Приходьте, ми вас чекаємо. Ми кожному, обіцяю, що кожного обіймемо, з кожним сфотографуємось. І це буде незабутній вечір. Чекаємо на вас і дуже-дуже любимо.
Чудово. Ну що ж, а я хочу подякувати вам за те, що ви, незважаючи на ці тяжкі часи, ви продовжуєте їздити містами України і підтримувати бойовий дух як наших громадян, так і наших військових. І, звичайно, за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, до студії Першого міського. Я вам дуже дякую.
Дякую вам і нехай нам щастить. Вперед усі разом в єдності і до перемоги. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». Говорили ми про концертну програму «Об'єднуємо серця» Камалії та Петра Чорного, який сьогодні пройде у Палаці культури «Мистецький», початок якого о 18:00. І в студії у нас була чарівна, заслужена артистка України Камалія. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.